Більше п'яти років я мріяла побувати в льодових печерах і нарешті збираюсь на найбільший льодовик Європи і одягаюсь в усе найтепліше, що в мене є. Побачити печери можна тільки з туром, бо дорога тут не проїзна для звичайних машин і не прохідна для звичайного взуття. Тому ми надягаємо такі шипи, натягуємо страховку і йдемо на ось цей льодовик. Так, іти доведеться буквально по льоду. Під нами десятки, якщо не сотні метрів застиглої води. І нас одразу попередили, що якщо впасти, можна скотитись прямо туди вниз, і доведеться починати прогулянку спочатку. Кожен рік тут формуються нові каньйони та печери. Це повністю природні явище, і вони ніколи не бувають однакові. Ми починаємо із найменших по нашому маршруту, але і вони вже дуже красиві та видовищні. Це дійсно такий колір льоду, і в різних печерах він може відрізнятись. А ще тут можна годинами розглядати візерунки. Ці печери знаходяться на поверхні льодовика, а основні і найбільші формуються всередині. Тут починається шлях клаустрофоба, бо цього року печери дуже великі. Але це така краса, що неможливо передати ні словами, ні відео. На деяких ділянках низько, вузько і дуже темно, але коли ти заходиш в таку льодову кімнату, це дійсно того варто. Коротше, ще одна мрія виконана. А ви б хотіли сюди потрапити?